Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати багатопотоковість. В цьому відео розповім про міжпотокове спілкування або Inter-thread Communication. Отже, міжпотокове спілкування — це механізм, за допомогою якого потік призупиняється у своїй критичній секції, а іншому потоку дозволяється ввійти або заблокувати у, у тій самій критичній секції для виконання. Як цей механізм реалізується? За допомогою наступних трьох методів. І всі ці методи знаходяться в класі Object. От подивимось. Ну, structure. Бачите, wait, е, ну, його всі варіанти цього методу notify і notifyAll. Вони всі знаходяться в класі Object. І так, перший метод wait змушує поточний потік зняти блокування та чекати, доки інший потік не викличе метод notify або метод notifyAll для цього об'єкта, або мине певний проміжок часу. Wait ми в цей метод можемо а, як параметр передати мілісекунди, скільки він повинен чекати. І якщо ми викликаємо метод без параметру, параметру millis, він просто чекає, поки ніхто не викличе notify. Якщо ми кладемо, а, передаємо параметри millis в цей wait, то він не буде чекати, поки викличе notify, а він починає цей потік робити після того, як ці millis минуть. Поточний потік має володіти монітором цього об'єкта, то йому потрібно викликати лише синхронізованого методу, інакше він викличе exception. Тобто в методі, в якому ми викликаємо метод notify, wait об'єкта, цей метод повинен бути синхронізованим. Далі, метод notify активує один потік, який очікує на моніторі цього об'єкта. Якщо на цьому об'єкті очікують будь-які потоки, один з них вибирається для пробудження. Тобто, якщо там три або чотири, він тільки пробуджує один якийсь і з ним працює. Всі інші, там, якщо три, то і два інших все ж чекають. Вибір довільний і відбувається на розсуд реалізації. І метод notifyAll пробуджує всі потоки, які очікують на монітор цього об'єкту. То вони там всі три пробудились, так, і через вже synchronization, про те, що я розповідав раніше, через планувальник потоків він сам вирішує, який з цих методів повинен зайти. Добре, я тут створив клас Integer Manager, щоб взагалі ви б зрозуміли, що я тільки що вам розповів. Дивіться, Integer Manager, в нього просто є value integer. Все, більше нічого немає. І в нього два методи: getValue і setValue.
Е, бачите, вони синхронізовані. І так, ми тут пишемо, що ми хочемо дістати це значення. Тут перевірка. Якщо value дорівнює null, ми тут повертаємо int. Так? Якщо value буде null, буде у нас е, exception, ми не можемо перетворити null на int. Тобто у нас value повинно щось містити, якесь значення. Якщо value дорівнює null, ми чекаємо. Все, ми чекаємо того, що коли а, сюди прийде якесь значення, приходить якийсь integer value, ми виводимо, що ми його хочемо засетити, ми засетуємо цю value, ми засетили, все класно. Кажемо notify. Тобто ми а, цим методом пробуджуємо ось, ось тут. А, коли викликались wait, ми чекали, тобто якийсь потік сюди зайшов, якщо null, ми чекаємо. Інший потік, який заходить сюди, він каже: все, пробудись. І він починає з, з цього рядку продовжувати свою роботу. Все, він отримав значення, це value вже не null, і він буде вже працювати і може а, integer перевести в outboxing, а, unboxing в int. Все класно, помилки не буде. Давайте подивимося, як це відпрацьовує. Ось ми створюємо тут integer manager, створюємо перший потік, створюємо другий потік. В першому потоці ми кажемо get value. Сюди заходимо і будемо чекати, тому що value по дефолту у нас null. Потім другий потік сюди заходить і встановлює значення двадцять три. Ну, start join. Все як по дефолту. Давайте запустимо. І так, trying to get value. Тобто ми зайшли в цей метод trying to get value, а потім inserted new value. Тобто, бачите, він сюди зайшов і перестав працювати, ну, тобто він wait. Він чекає, поки буде тут якесь значення. Inserted value двадцять три, value is placed, все класно. Ми засетили це value. Кажемо йому notify, пробудись, будь ласка. Він пробудився і каже returned value двадцять три, все, супер. Якщо, наприклад, ми не робимо нічого цьому методу, тобто цьому потоку, так, ми не будемо викликати setValue. Що буде тоді? Ми викликаємо, тобто запускаємо нашу програму trying to get value. Все. Тобто цей метод ніхто поки що не викликав, не зробив notify, і він стоїть і чекає, стоїть і чекає, він так буде довго чекати. Завершимо програму, але якщо ми тут ставимо якесь значення, наприклад, дві тисячі, дві тисячі, це дві тисячі мілісекунд, тобто фактично дві секунди. Він буде чекати дві секунди і звільниться самостійно. Йому не треба вже викликати notify, так? Він просто буде чекати дві тисячі секунд і сам звільниться. Давайте подивимося, як це буде виглядати.
Один, два. Все. Returned value null, і у нас тут null pointer exception, тому що він null може перетворити в int. Тобто є, є декілька варіантів, так? Якщо без параметрів, ми будемо чекати, поки нас хтось звільнить. Якщо з параметром, ми будемо чекати стільки, скільки у нас параметрів, це дві тисячі секунд, ой, <laughs> дві тисячі мілісекунд, тобто дві секунди. Ми чекаємо і самі звільняємося. Ось такі є варіанти. Але є ще є одне питання. Метод wait, він схожий з методом sleep, але є деяка різниця. По-перше, метод wait викликається у об'єкта. Метод wait знаходиться в класі Object, він може викликатися будь-якого об'єкту, якого ви створите, ну, який вже існує. А метод sleep, він статичний, тобто він викликається не об'єкта, а у класа. Далі, метод wait може бути без параметра, а метод sleep, він завжди з параметром. Наступне, метод wait, він е, призупиняє потік, так, і інший потік може викликати метод notify або notifyAll, і він його е, пробудить, якщо можна так сказати, чи скаже йому працюй далі. А метод sleep, який є в класі thread, він засипає, і його не можна розбудити. Ну, як, його можна якби розбудити, але це буде помилка. У нас викличе interrupt exception буде. Але є велика різниця. В, ми коли викличемо метод notify іншого потоку, ми спокійно звільнимо а метод, в якому викликалося wait, без помилки, все буде нормально. А ось sleep, ну він, він якось засипає, його краще не турбувати. Нехай зиму про... поспить, да? І все буде нормально. Ось е, такі ось різниця. Але ще для вас, якщо ви хочете дізнатися, в якому а, стані знаходиться метод, який wait, і в якому а, потік, потік, коли викликається wait, який стан не переходить, або не змінює свій стан, так? А, так як ми робили зі станом, а, коли викли... потоку, коли викликали sleep. Подивіться, це для вас буде цікаво. І так, сьогодні ви вивчили, як працювати з потоками, як ми тепер напряму можете впливати. Так, якщо раніше це було за допомогою коригувальника потоків, то зараз ви можете самостійно в будь-який критичний момент, в будь-якому частині коду ви можете зробити, зупиняти потік, якщо вам потрібно, щоб інший потік якусь реалізацію зробив з ресурсами загальними, а потім вже продовжити. На цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.